Груффало. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на обід мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, лисичко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кігті страшнющі, в пащеці зубиська великі й гострющі. І де ж він? Та ось вже сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє. Шашлик із лисиць? Піт у лиски з чола. Бувай, розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайочок до мене, серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на чайок мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, совуню небого, невже ти не чула ніколи про нього? Гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська. І де ж він? Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. Совиний бульйон? Настовбурчила крила. І швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона й не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміюка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на бенкет у пеньок, мій серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та вже запросив на бенкет мене Груффало. Хто-хто запросив? Ой, зміюко небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках здоровенний, як бик. І де ж він? Та ось підбігає до озера, і любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба тікати, мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка, вона й не знає, що звіра такого на світі немає.
Ой! Що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великий гострючі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська, очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровенний, як бик. Рятуйте! Кого ж це сюди занесло? Та це ж найжахливіший Груффало! Яка ти смачненька, роззявив він пащу. Ось зараз тебе я на хлібчик намащу. Мене, каже мишка, та ну, бійся Бога. Та я ж найстрашніша у лісі, небого. Ходи-но за мною, щоб переконатись, як будуть мене усі звірі боятись. Боятись? От сміху аж труситься Груффало. Та все ж таки чудисько мишку послухало. Тупоча за нею і каже за мить: Я чую, як щось у траві шелестить. Змія це. Гей, чуєш, зміюко, привіт! В зміюки от страху аж здуло живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Ой-ой! Зашипіла. Рятуйте! І зникла. Ось бачиш, хіба я тобі не казала? Так Груффала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею. І ось на дереві, каже, пугукає хтось. Сова це. Як справи, сипухо? Привіт! В сови аж скрутило от страху живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Ай-яй! Закричала. На поміч! І зникла. Ось бачиш, хіба я тобі не казала? Так Груффала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі і каже за мить: Я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це. Чуєш, лисичко, привіт! В лисиці від страху аж злипся живіт, бо Груффала бачити в лісі не звикла. Мамуню, рятуй! Заволала і зникла. Ну що, каже мишка, побачив гультяю, якого я страху на всіх наганяю. А зараз, живіт собі мишка почухала, хотіла б я з'їсти котлетку із Груффала. Котлетку із Груффала? Монстр заволав. Крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка і схрумала дуже смачного горішка.